Сьогодні до вашої уваги нова така цікава, можна сказати, прикольненька така серветочка. А чому вона цікаво, цікава, чим вона? Ось її малюнок, це мені вчора знайома скинула, прохання така, таке було зробити її. Так що нове замовлення. Так, ну ось вона дуже цікава сама по собі. Але вона досить дуже простенька. Досить дуже простенька. Зараз я пройдуся, тут нема нічого, тут багато ланцюжків з повітряних петелок. І, в принципі, вона ними якби і... Ось вона така цікава. Є стовпчики з одним накидом, стовпчики без накида. Ну і повітряні ланцюжки. Це те, поки що я виплітаю, такого в мене, як дивилася далі. Ну, там є, буде воно трішечки саме, сама верхушечка. Ну, то, знову ж, простенька, дуже простенька. Так що, ну, цікаво, побачимо, що буде виходити, але я хочу, я трішки вчора почала в'язати, тому хочу показати е, цей її вигляд і хочу показати, що в мене вийшло. Ось тепер дивіться, що в мене вийшло. Ось такий шматочок я вив'язала. Ось вона така прикольненька виходить, тому що тут, бачите, ніби з такими, е, вона якби з хвильками такими йде. Ну, потім там по схемі там буде додаватися стовпчики. Щас я покажу по схемі, де я зупинилася. Ну, красуня, подобається. Нитки. Е, молочний колір, е, тонка акрилова нитка. І, і любимий мій, е, найулюбленіший мій гачок. Вже показувати не буду, бо з відео в відео те саме. Якщо буду мінятися, тоді буду показувати гачки, і якщо буде мінятися нитка, також буду показувати. Але зазначаю. Так, і ось я хочу зараз збільшити і показати, де я зупинилася. Що, що, так, на збільшення пішло. О, є. Трішки на збільшення. Так, ну ось, виходить, від цього, від серединки цієї я вив'язала ось оцей ось рядочок іду, де тут вісім стовпчиків без накида. Так, і потім, бачите, в мене буде знов іти рядочок, тут будуть ось іти стовпчики. Стовпчик з накидом буде йти. Так, і потім знову і знову повторюється, і вона в декілька разів отак повторюється, поки воно ось не виходить на таку, таку середину цікаво. Так що, цікаво самій, Дякую моїй знайомій, а вона мені чомусь ця серветочка стала такою симпатичною. Ну, не, то, те, що вона стала трошки не, неординарна така, не як завжди. Ну, ніби те саме виплітається, але просто, ну, ще такої в мене цікавої не було. Були схожі там, ну, тут дуже така. Думаю, що вона гарно буде виходити, тому, бачите, вже, вже шматочок і вже мені от він, знаєте, вже подобається. Цікаво просто. Цікаво, як вона йде ось. Так, що хотіла ще зазначити. Починала я, бачите, в мене дуже маленький тут такий кружечок е, пустий. Починала я із скользящої петлі, так, потім я її завернула, ну, за, за цей. Он. Так що зразу я її за, заховала хвостика. Так, і декілька рядів, буквально десь ось, мабуть, до цього ряду, так? Вона в мене трошки почала завертатися, якби отак вбратися, отак згортатися, да? Ну, навіть думала, що його робити, що його додати, як його збільшувати. Але потім почала наступний ряд в'язати, наступний, наступний. І ось, дивіться, вона в мене випрямилась рівнесенька. Ось красота. Ось краса пішла. Так що, добре, що я не поспішила. І добре, що тут вона в мене розправилася, ніде вона в мене нічого не, не загортається. Все нормальненько. Так що, от, ну, ось так виходить. Такий був нюанс, я ж кажу, і навіть я хотіла трішечки його... Думала, що ж його робити. Так, зараз я покажу, щось в мене камера не хоче, інколи якийсь такий відтінок іде. Ну, так, ось я хотіла, мабуть, я зменшу трішки, зменшу трішки. І її хотіла показати. Так, де вона? А, вона вже зменшена. Це щось я... О, думаю, що ж воно в мене не виходить. Так, зараз я буду трошечки наводити, як воно, щоб було видніше, да, що тут є. Так, ну ось, наскільки воно так видно. Тому що я навіть сама, коли схему збільшую, то воно трошки розпливається. Ну, але розібратися можна в цій схемі. Ось отак пошагово я вам показала. Знов я спускаюся, так, і знов вам покажу. Може, хто захоче користуватися цією схемою. Простенька, але на вигляд мені кажеться, що буде така цікава досить.
Так. Ну, ось такі справи. Ще одне таке замовлення буду робити. Так, все інше я підтягую, вам уже покажу, е, зроблю такий маленький звіт по всіх роботах, які у мене є. Кому потрібна схема, беріть, користуйтеся. Е, пишіть коментарі, кому що пояснити. Ну, тут, ну, якщо комусь потрібно пояснення, будь ласка. Всім дякую, що дивитесь мене. Гарного всім настрою. Всім пока-пока. До завтра.